Друзі, добрий ранок всім. Продовжуємо наше тихе полювання. Сьогодні у нас 4 вересня, 9 годин ранку. Трошки ми сьогодні запізно вийшли, але нічого, наш грибок ніхто не забере, думаю. Фу, всім слава Україні, героям слава. Що, продовжуємо пошуки наші. Знаю, що нам сьогодні попадеться. Кажуть, що грибки перейшли вже на. Але надіємося, що ми ж сьогодні знайдемо щось. На сьогодні, вчора цілий день падав дощик. Такий хороший грибний. <clears throat> Добренько. Вирушаємо на пошуки. Так, друзі, прийшло вже майже година часу. І ось нарешті у нас перший молоденький білячок. О, а такий о грибочок. З грибками не густо. Йшли по дорозі пару сироїжок. І на тому все. Нічого, може якийсь десяток знайдемо. Так, добренько, продовжуємо. Друзі, сироїжку ще знайшли. Ось такі сироїжки. Так, з грибками білими туговато. Ще не знайшли ні одного грибка. Там один той, що ми знайшли попередній. І все. Тут ще одна сироїжка є. Добренько, продовжуємо пошуки. Ось такі калічки ще знайшли. Їх, певно, брати не будемо, бо вони червиві. А тут ще молоденька одна є. Цю можеш подивитись.
Ось така калічка. Так, з грибками туговато. Так ось дійсно мені казали, що грибки перейшли. Тиждень в лісі не були. Фу. Добренько, дивимося далі. Ще одна калічка у нас. Якісь на диво здорові. Ціленька. Добренько. Рухаємося вже помалу додому. З грибками не дуже у нас. Ну, нічого. Тепер здибав грибаря. Взагалі пустий йшов. Добре. Ось і завершилась чергова серія нашого тихого полювання. Ось таким результатом. Така кількість сироїжок. І пару калічок, і наш сьогоднішній результат з білими грибками. Добренько. Сподіваюся, що на другий тиждень буде покращення. Тож всім до скорих зустрічей. Бережіть природу, не смітіть в лісі. Всім мирного неба.